Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ще один наш будинок. Загальною площею будинок 196 метрів квадратних, корисна площа по будинку 165. Присутня парковка з відкатними воротами. Ось так на три автомобіля. Присутній гараж. Фасад будинку виконаний в такому стилі. Як ви помітили, є керамограніт і мокрий фасад. Утеплювач у нас тут 150. Фасадний пінопласт. Зроблено такий барашок. Ділянка 5 соток. Присутнє соснове дерево на ділянці. По ділянці зроблений рулонний газон, автополив. Ось так виглядає сам будинок з ділянки. І ось так ділянка. Місця достатньо для того, щоб встановити тут басейн, якусь барбекю зону, воркаут зону і так далі. За будинком знаходиться хозблок, бо таке господарське приміщення. Також тут встановлено окремо Cupra Hunter тепловий насос. Ось така частина за будинком. Як правило, в цій частині зберігаються дрова, садові меблі, садовий інвентар. У будинку присутня крита тераса. Вихід на терасу у нас знаходиться ось тут. Це з вітальні вихід, розсувна система. Ось такий вид з тераси на ділянку. Пропонуємо ознайомитися з плануванням і комплектацією даного будиночка. Отже, заходячи в будинок, ми потрапляємо з вами в коридор. В коридорі у нас тут повністю повний ріст дзеркало, дзеркальна стіна, тут у нас шафа для верхнього одягу. В шафі класично заховуємо автоматику, тут хайгер, води, все тут знаходиться. І так далі, тут все цікаво облаштовано. В шафі присутні такі висувні шухляди. Тут у нас для взуття, тут система Мюллер. І на початку при вході присутній санвузол, такий гостьовий. Тут ще маємо досвішати дзеркало душкабіною. Далі котельня.
Потрапляємо з вами в котельню. Котельня у нас тут такий має комплект. Це тепловий насос Cooper Hunter з можливістю встановити автоматику і регулювати це все з консолі або ж з телефону. Альтернативний котел і бойлер великий для обігріву води в системі. Тобто з рециркуляцією повністю в системі гаряча вода рециркулюється і подається по всьому будинку. Далі там у нас грібінка теплої підлоги. Вона також у нас до розумного будинку підключається. І тут місце ще лишається для того, щоб встановити пральну або сушку. Проходячи далі, бачимо в вітальні такий чудовий камін. Ось так виглядає у нас основна вітальня, яка поєднується з кухнею. Тут класично мала йти кімната, але дизайнери прийняли рішення зробити ось таку зону відпочинку для дивана, зона ТВ. Тут у нас все сховано в цій шафі, куди можна підключитися, і там проведений, скажімо, для комунікації телевізора спеціальний канал. Цей камін, він з трьох частин можна на нього дивитися. Система така гільйотини піднімається і опускається. Тут забір воздуху для опалення просто йде і видає. Тобто таким каміном можна опалювати повністю весь будинок. Це не класичний камін, тому що для того, щоб дрова горіли, камін споживає повітря ззовні. От, виходячи на терасу, ми бачимо, є вент-канал, який поєднується з даним каміном, і тому кисень, який в приміщенні, він не буде братися для того, щоб камін горів. Ось така система розсувна з виходом на терасу. Вікна всюди в нас ламіновані, тобто це темні такі, внутрішня і зовнішня ламінація, досить якісні. Ось так виглядає вітальня, яка поєднується з кухонною зоною. Кухня у нас тут вже укомплектована, присутня мікрохвильовка, духовка. І також ще присутній у нас тут холодильник винний, комусь це сподобається. Повністю по будинку зроблене трекове освітлення. Його можна комбінувати, додати, робити направляючі, як там. Ось так виглядає коридор. Досить круто, естетично. В цьому будинку є дуже класний бонус. Для домогосподарки це просто знахідка. А як казав наш колишній президент, це скарб.
Це така комора, де можна розташувати холодильники, морозильну камеру, постірочну зробити. Тут у нас є каналізація, вода, поставити пральну машинку, сушку. Є також можливість встановити острів, підведено електрику живлення до вентиляції. Ось так це виглядає. Дуже крута ідея, яка поєднується з цією кухнею, яка теж дуже класно виконана з хорошої якості матеріалів. Така стільниця, HPL пластик. По товщині ми бачимо досить тоненько і виглядає круто. Пропоную ознайомитися з другим поверхом. На другий поверх у нас йдуть такі сходи. Підступенечка зроблена теж в колір ступеньки. Поручні у нас скло гартоване. І ось другий поверх. Тут у нас двері всі скритого монтажу. Піднімаючись на другий поверх, ми бачимо таку картину. Це у нас на вході санвузол. В санвузлі присутня душ-кабіна, ванна. Ну і тут місце, маємо тут встановити дзеркало. Далі мастер-спальня. Тут у нас в мастер-спальні вже встановлений ліжок, шафа така велика, стіл і телевізор можна встановити ось тут. Але ще в мастер-спальні присутній окремий гардероб. Гардероб має таке мансардне вікно, окрему систему автоматики, яка має прикритися. Ось так виглядає мастер-спальня. Далі дві дитячі кімнати. Перша дитяча кімната. Кімната космонавта. Дизайнери вирішили цю кімнату обіграти таким чином, щоб дітям це подобається. Така дуже красива картина на стіні. Стіл робочий. Тут місце для того, щоб положити, скажімо, покласти пуфики, м'які такі пуфи, і сидіти біля вікна. Кімната вже укомплектована меблями. Ось такі вбудовані меблі. Все продумано до дрібниць. Ось такі. Тут є навіть висувні ящички.
Йдемо в другу кімнату, дивимося. Друга кімната, вона трішечки схожа, але трішечки менша. Це у нас тут вхід, шафа, ліжок і також є місце для того, щоб посидіти біля вікна, біля лісу, подивитися, це дуже круто. Тут зробили такі полички для того, щоб зберігати книги або якісь речі. Кожну кімнату вивели під кондиціонери виходи. Це вони, як правило, йдуть над вхідною групою, над дверима. Ось такий будинок є в наявності, він в продажі. Потолок, як ви помітили, тут тіньовий профіль, плюс ідуть такі цікаві рішення. Повністю оці контури. Це у нас світодіодна лента ось так іде. Дякуємо, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі на нових оглядах на каналі Ready House.